сімнадцята, вісімнадцята нуль дев'ять, місто Миргород. Приїхали в будинок культури на виставу. Забув, як називається, ну хай там потім пізніше я розкажу. Ось наш будиночок культури.
Гіні богиня.
Може, там ще не почали. шістсот гривень, три квитка.
Сама вона приїхала. Я оцими ось очима бачу.
Так, Валюша. Ой, пізнала. Пішли би ви, дівочки, із своїми гостинцями в ліс. Ну, не успіла приїхати. Вони вже лізуть. Міша. Міша. Ти що, п'яний чи що? А поки буду працювати у сільраді.
Газ є, дрова є, світло є. Цукор і кукурудзу напайкали. Закруток домашніх повна купа. Про самогонку вообще мовчу. От уведеш Танька того козло.
Уведе, а потім в місто втече. А він за нею.
А вона його звідти.
Шию.
Бо у місті своїх козлів хватає. Нащо й сільський.
Що не бач план села? Ось дивись уважно, все запам'ятовуй. Ось твоя хата. Тут наш штаб. Ось хата Аньки, ось хата Таньки. Все зрозуміло?
Кобель! Козел! Ой, шльондра міська! Ага, не встигла приїхати, а вже мужика відбивав.
Сильно надо.
Так в неї ж мужиків тут повна хата. Та що ви мене штрикаєте? Ну що, дівчатки, за нас красивих. Ага, давай.
І на нього всі документи були оформлені. Він як знав собака, де собі соломки підстелить. Ні обіцянок,
Ні пробачень. Все сталося само собою. Це тобі і кіно не треба.
Ага, прям Санта-Барбара. Що, Михайле? Без Аньки ніяк?
Так йому ж не жена нужна, а домработниця.
Отож, він жере, дівочки, як з голодного краю. Йому і перше, і друге, і третє, ще й компот подавай. Ага, а як не подаси обіда, а розігрієш щось зі сніданком. Так він губи дує, обіжається, кричить.
Мами не чіпай! Ну вона на пенсії, хай відпочиває.
Та невістка те зробила, та невістка те зробила. А те, що я роблю, вона не бачить. Як я вам? Е, Отака, а кого так? Так. Дівка продажна. Курка я дурна, он хто ко-ко-ко-ко.
Задурно більше не наливати.
Дівочки, так у вас що? Зовсім нікого немає. Та де?
Ні, ну як бува, занесе, звісно, якогось командіровочного. Прогнала і все. А як не повернеться?
Ой,
Алло, гінекологія. Акушерка у телефонах.
Та пішов ти знаєш куди? Що в мене гості. Ну, добре. Він за мною приїхав. Ой, так я ж і поїду.
Богині п'ють шампанське. Оксанко, ти диви, та тут усі богині. Це ж ящик шампанського треба. Та який ящик? Три. А краще фуру.
Я скажу, що я дуже-дуже прям здивований, мені дуже-дуже сподобалось. І це там актори такі класні, це на рівні просто самих-самих-самих там крутих театрів і так далі. Ага, ось дивись, а це ось.
Доброго дня.
Добро, добро, як діла?
Нормально.
Все хорошо, гуляєте, да?
Да.
Та що, догадувалися, що я тут?
А ми
А, я понял.
Вже минут двадцять.
Та серйозно, а чого ждете?
Бо ми відео попасть.
І відео попасти. Ну хорошо, передавайте вітання кому хочете.
Мама, привіт. Мама, привіт. Мама, привіт.
Всім мамам передають привіт. Ну це молодці, пацани. Привіт, привіт. Добре, пацани. Ну, привіт передали, гарного всім дня. Щасливо.